України є ворог. Жорсткий, агресивний, сильний. Це Російська Федерація. Не просто там один Путін, один Кремль, а як свідчить соціологія, більшість населення в країні прагне знищення української державності повністю чи по частинах. По частинах це захоплює спочатку Крим, це намагаються засилати диверсантів в інші регіони. І у цього агресора, який не гребує нічим, не гребує ані брехнею, ані військами, ані стріляниною, ані вбивствами, ані розстрілами, у нього є п'ята колона. У нього є тут середовище російських націоналістів, які було виховано за допомогою попередньої влади, які допомагають цій владі. Вони знов-таки підрізають ножами українських патріотів в Донецьку чи в Харкові, вони б'ють їх бітами, вони захоплюють склади зі зброєю, намагаються тероризувати населення. Я був дуже здивований сьогодні фразою пана Єфремова, керівника фракції регіонів, сказав, він бідкався, як же от в Харкові посадили 65 сепаратистів. Що ж це таке? А що їм пряники треба було давати? От я в понеділок був в Харкові. Це бидлота, вона била українців лише за те, що вони вийшли, російськомовні, до речі, українці в Харкові, російськомовні українці, вийшли з синьо-жовтими стрічками. От я особисто стояв в калюжі крові. Я не звернув увагу спочатку, я вже потім. Бо я був просто на площі Свободи, бруківка. Це виявилося кров від тих, кого била бидлота. Бидлота, гопота, виявилося, що з 65 затриманих, там, здається, 14 зеків, колишніх зеків. От ті люди захоплювали облраду в Харкові. Такі люди за допомогою зрадників в Службі безпеці України, які здали склади в Луганську і в Донецьку, вони захопили зі зброєю, зараз намагаються.
Дякую. Давай.
А от те, що ви показували, абсолютно геббельська пропаганда. Чому? Тому що от віддзеркалення з іншого боку. Я був в Криму, якраз спеціально поїхав. До моїх помічників чіплялася міліція, тому що вони розмовляли українською. На мітингу в Севастополю на честь Шевченка мітинг закінчився, що били українських патріотів за українську мову. І після того більшість моїх знайомих, кримських татарів, українців, змушені було емігрувати з Криму. Так от подивіться, що сюжет. Вони беруть все, що є насправді, і перебрехують. Наших б'ють за українську мову, наші змушені емігрувати, а вони все просто віддзеркалюють. Аналогічно, подивіться, ну абсолютно неправда, що захоплювали споруди, кого-небудь били майданівці.
Нікого не били. Це була мирна акція протесту. Навпаки, в нас тоді стріляли, нас тоді били, а зараз оця гопота, що в Донецьку, вибачте, був вбита людина, що в Харкові було побите, тобто абсолютно протилежне. Єдине, що правда, що потрібно доносити інформацію. Я зараз от на завершення, я приносив постійно газети. Я вперше в житті випустив газети російською мовою. Для Криму, для Донецька, для Луганська, для Одеси і для Харкова. Інформації дійсно там бракує. Уряд не допрацьовує. Потрібно більше давати нашу інформацію, правдиву інформацію. Є кілька зараз завдань для збереження територіальної цілісності. Перше завдання. Ну, очевидно, що потрібно зупинити зовнішнього ворога, тому я постійно наголошував, для того, щоб не потрапляли диверсанти, потрібно закривати кордони для чоловіків 18-55 років для перетину російсько-українського кордону. Тоді ми поставимо шлагбаум, принаймні, цим диверсантам. Друге питання.
Жінки диверсанти стріляють у Миколаєві
Це є агітаційна пропаганда, якої не вистачає, видання паперової продукції, тобто газет, листівок, збільшення медійної, в тому числі, очевидно, що потрібно поміняти на державних структурах, якщо це треба, і в тих регіонах керівників.
Візбери.
Третє – відновлення виконавчої гілки влади. Ну, неприпустимо, ще раз кажу, щоб місцеві керівники СБУ добровільно віддали близько тисячі одиниць табельної зброї.
Про СБУ ми зараз поговоримо. У нас є теж своя людина в Луганську, яка розповість, як було насправді. Я так розумію, у нас інформації буде трошки більше для аналізу.
Значить, після цього, якщо, ну, інакше як добровільна передача, я це не можу констатувати, а це значить, що він потрібно не просто піти у відставку, а місцевий керівник СБУ повинен бути на лаві підсудних. Тому що можете уявити, вони добровільно віддали 1000 одиниць зброї, і от навіть якщо тепер проводити антитерористичну операцію, одна справа проти терористів, які з камінням і з палками, а інша, які 300 автоматів, там, 100 пістолетів, там є кулемети. Тобто це зрадники, які потрапили в систему. І, до речі, не лише в Луганську. Відомо, що саботажем займалась харківська міліція і звільняли там приміщення міліція з Полтави, а в Харкові один коридор ганьби, який зробили сепаратисти для майданівців, чого вартує, по периметру стояли харківські міліціонери.
Дякую. Дякую, Михайло.
Це ці три моменти. Ну і зрозуміло, що іншого шляху, аніж конкретна операція, тобто оточення цих структур, унеможливлення потрапляння туди їжі, води і так само для того, щоб... Ну, це антитерористична операція, бо ми маємо справу з терористами. В той же час потрібно зрозуміло, що і політичні, і економічна нормальна співпраця з місцевими елітами, наскільки я розумію, тут якийсь шлях для переговорів, він відкритий і уможливиться. Тим більше сьогодні був проголосований законопроект в першому читанні, принаймні про опозицію.
Дякую.